Являється президія обласної ради, яка збирається зараз щоденно, без вихідних і приймає рішення. До речі, ці рішення мають силу рішень обласної ради, тому що ми обласною радою передали такі повноваження безпосередньо президії обласної ради. І сьогодні вже було сказано, було прийнято ряд рішень, які я не буду вже повторювати, але Андрій наголосив на тому, що сьогодні були прийняті надзвичайно важливі рішення, які чекає Майдан і чекає все Рівне і вся Україна. Рішення про люстрацію всіх тих негідників, які знущалися протягом чотирьох останніх років з українців, з рівнян. І ми прийняли рішення складати люстраційні списки безпосередньо там, де зазначено прізвище, ім'я, по батькові, посада цієї особи, з докладним викладенням, чим вона займалася і чим вона завинила перед Майданом, перед громадою. І такі списки ми будемо оприлюднювати на президії і давати можливість людині добровільно піти у відставку. В разі, якщо вона буде відмовлятися це зробити, безпосередньо звертатися до органів влади, вже до нашого уряду, до нашої Верховної Ради, щоб звільнити негайно тих людей, які займаються на цих посадах. А вже після того, як Генеральну прокуратуру очолить свободівець Махніцький, я думаю, ми швидко наведемо порядок з тими всіма негідниками, які знущалися з українських... Очолить, не переживайте. А, вже очолив, перепрошую, я сьогодні, я перепрошую.
Та вже очолив.
Складати списки буде громадські організації, безпосередньо доручено громадській організації «Опора», це є Андрій Токарський і Роман е, Мартин. Критерії дуже прості.
Оголоси, що вже очолив.
Я вже оголосив. Критерії дуже прості. Нам не потрібно заглиблюватися зараз в юридичні нюанси законодавства і слухати ці виправдання, такі як сьогодні розказує нам Єфремов, про те, що вони були чесні, пухнасті, і про те, що їх змушував диктатор Янукович виконувати незаконні рішення. Нам це не потрібно. Ми прекрасно знаємо, хто забирав ліцензії в наших перевізників. Ми прекрасно знаємо, хто тиснув з інших органів, перевіряючи на бізнес тих осіб, які допомагали Майдану і революції. Сьогодні в нас в офісі вже зібралася достатня кількість інформації і найближчим часом будуть прийняті кардинальні рішення щодо цих осіб. От, зокрема, сьогодні, як вже оголошувалося, було прийнято рішення про, по двом суддям, зокрема, суддя Дудар, яку ви всі знаєте, яка вночі, вночі приймала рішення про те, щоб заборонити мирні акції протесту.
І відповідно така суддя не може бути суддею, якщо вона до завтра не напише заяву про звільнення своєї посади, вона буде звільнена Верховною Радою України, там, де зараз є більшість. Я перепрошую, не, не перебивайте, будь ласка, важко говорити. Те саме звернення було надіслано сьогодні і ініціатору цих позовів, це посадовій особі міського самоврядування Хомку Володимиру Євгеновичу. Адже саме він, коли в нас вирішувалось баланс, чи переможемо ми, чи переможуть вони, коли в нас вирішувалося та межа революції, коли нам треба було збільшувати акції протесту, тиснути на ту владу, він сказав, що, пам'ятаєте, хай отут стоїть одна палатка одна, а там нема що робити палаток. А тепер уявіть, якби ми виконали це рішення і тут стояли б тільки тут, не йшли на адміністрацію, не пікетували різні органи правоохоронні, що було б, товариство? Нічого не було б, якби такі рішення виконувались по всій Україні. Тому цей негідник, я вже не кажу про інші його злочини, які пов'язані з садоводами, розкрадання земельних ділянок, таємними анонімними голосуваннями і тими всіма іншими рішеннями ради, про які ви прекрасно знаєте, і про е, те, в якому стані зараз знаходиться господарство міста. Тому людина, яка не пройшла люстрацію Майдану, не може знаходитися на цій посаді. Тому з моєї ініціативи було прийнято е, пропозиція проголосувати звернення і надати йому час до завтра написати таку заяву. Якщо він цього не робить, рішення буде приймати не обласна рада, а Майдан. І я думаю, що ми його швидко виконаємо. Тому нам потрібні інші люди. Нам не потрібні люди з тої комуністичної старої системи, ті бюрократи, ці червоні директора. Тому що в них зовсім інше мислення. І чим би вони не прикривалися, що вони є господарники, там, виробничники і так далі. Це все є звичайні корупціонери, звичайні міщани, які набивають свої кишені і наводять лад тільки на власному господарстві в себе вдома. А громада їм байдуже. Тому, я думаю, чим би він не розказував нам які байки і казки, досить. Досить з нас цих байок, хай пише заяву, йде геть, їде собі там до зятя в Чикаго і там проживає. Тому, товариство, завтра знову в нас президія обласної ради. Якщо є в когось якісь пропозиції, будь ласка, звертайтесь до цих осіб, які я назвав. Це громадянська мережа «Опора», яка координує цю діяльність.
З прізвищами і конкретними фактами зловживань всіх негідників, які ображали вас, всіх негідників, які тиснули на вас, коли ви хотіли протестувати, їхати на Майдан в Київ, проводити акції протесту тут. Можливо, хтось вам не заважав, не давав виходити на акції протесту чи перешкоджав будь-якій іншій діяльності. Зараз цих всіх осіб буде покарано. Тому, будь ласка, звертайтесь, а рішення обласної ради буде прийняте обов'язково щодо цих осіб. Наша перемога вже зовсім близька, вона вже фактично відбулася, але це перший етап. Далі не допустити реваншу, не допустити перефарбування. Бо зараз є дуже велика небезпека, що по районам, що в місті, що в обласній раді. Оті фарбовані лиси, за яких я вам колись говорив на початку нашого віча, коли я зайшов в обласну раду і там дві третіх партії регіонів. Оці всі тушки, вони зараз міняють свою орієнтацію і стають знов патріотами, стають знов за Майдан. Ну, ми цього не допустимо. Ганьба! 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 Всі ті, хто співпрацював з режимом, незалежно як називалася ця партія, від якої вони стали депутатами, чиновниками, всі вони мають іти геть. Нам не потрібно більше цих негідників. Товариство, я хочу надати слово, якщо ви не заперечуєте.